Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо ну дуже швидкий рецепт пирога. Отже, для його приготування нам знадобиться склянка одна з манкою, одна склянка цукру, борошна, кефір і пів склянки олії. Також нам потрібно десять грамів розпушувача. У глибоку миску я виливаю кефір. Кефір будь-якої відсотка, відсотка, можете не звертати на це увагу. Так, є стакан. Манку. Якщо маєте трошки часу, можете ось так перемішати манку з кефіром і дати їм постояти хвилин п'ять, щоб манка набухла. Якщо не маєте часу, можете цього не робити. Додаємо стакан цукру, борошно. Чим простий цей рецепт? Так це тим, що все вимірюється, по-перше, стаканами, а по-друге, просто все замішати без міксера, без нічого. Ложкою замішується і все, випікається. Так, і додаємо пів склянки олії. Соняшникової, звичайно, олії. Так. Також не забудьте про розпушувач. десять грам розпушувача. У мене в пакетику тут вісімнадцять, ну, приблизно половинку. Додаю. Так, є. Все. Тепер наше завдання гарно вимішати все тісто. І подивіться, яке тісто в нас вийшло. Ось таке воно за консистенцією. Так. Є. І зараз будемо викладати його у форму. Так. Я беру ось таку невеличку форму. Якщо ви хочете одразу зробити великий пиріг, ви можете збільшити це на два. Тобто взяти два стакани кефіру, два стакани цукру, два стакани борошна і два стакани манки і один стакан олії тоді. Так, форму застеляю пергаментом та виливаю сюди тісто. Готується тісто буквально, ну не знаю, три хвилини і готово.
Все. Розрівнюємо по формі і ставимо у духовку. У духовку я тісто ставлю на тридцять п'ять-сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів, вверх і низ. Підігрів. Все, у духовку. Так, все, пиріг наш готовий. Ось так він виглядає. Зараз будемо його діставати з форми. Оп, є. Ось така краса. Так, тепер я хочу ще трошки притрусити цукровою пудрою. Дуже швидкий і надзвичайно легкий рецепт. Коли вам хочеться солодкого, так, на раз-два готується. Є. Так, подивіться на цю красу. Ось такий він високий і такий гарнющий. Так, раз і два. Обов'язково приготуйте для себе такий пиріг. Я думаю, що він вам засмакує. Не забувайте, будь ласка, про лайки і коментарі. На все добре. Па-па!